На сьогоднішній день понад дев'яносто відсотків населення світу вірять у Бога. Чотири з половиною мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних Він пророк, для інших – Син Божий. Але Ісус Христос є втіленим Богом. І сьогодні ми відкриємо вам велику таємницю, приховану від створення світу.
Його Різдво започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри – світ духів та світ людей поєдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який і є Христос Господь. Втім, що означає Господь?
Більше трьох з половиною тисяч років тому Бог говорив Мойсеєві і сказав йому: «Я Господь, я являвся твоїм батькам з ім'ям Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповів Богові: «Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас, а вони скажуть мені, як його ім'я? Що сказати мені їм?» Бог сказав Мойсеєві: «Я є сущий», і сказав: «Так скажи синам Ізраїлевим, сущий послав мене до вас».
Сущий давньоєврейською мовою означає Яхве і Єгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті народився Господь, який і є всемогутній Бог. Він і є сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому коли Ісусу Христу ставили запитання «Хто ж ти?», то Він відповів їм «Від початку сущий». Христос – це той самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виході Ізраїлю з єгипетського рабства.